Ну що, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і ми продовжуємо серію відеороликів по Python плюс Selenium. Погнали! І так, минулого разу ми з вами як писали якийсь код, дивились навігацію браузера, клікали на кнопку. Ось давайте з вами сьогодні створимо е, нову папочку. Давайте Python е, Package, назвемо її е, Validation. Да? Сьогодні будемо говорити про валідацію. Validation. Папочка Validation. В папочці Validation створимо файлик, Python файлик, назвемо browser, browser validation. Validation. Е, так, тільки на нормальній е, мові. Browser validation. Validation. Вот. І перенесемо сюди наш код основний, там, де ми з вами все налаштовуємо. От. Далі нам треба, потрібно, щоб використати якусь валідацію, перейти на якусь сторіночку. Ну, давайте це теж буде наш е, hotline. От ми з, кажемо driver get і перейти на таку сторіночку. Е, запускати код ми з вами не будемо, тому що ви, в принципі, знаєте, да, що відкриється у нас, е, так сказати, наш hotline. А напишемо далі е, таку от атрибуту. Е, driver, е, driver, точка, current U R L. Current. Йо-моє, я не знаю, як пишеться current. Uh, current U R L. Uh, от. І що це з нами у вас буде? Це буде перевірка того, що ми заходимо дійсно на правильний U R L. Правда, тут трошки не так треба, потрібно е, забрати цей метод. І давайте створимо змінну U R L, назвемо її U R L равно driver current U R L. Отак. І давайте його напринтимо. Да? Тобто print, print. Ну, давайте напишемо, ну, давайте що, U R L сторінки, U R L page равно, кома і наша зміна U R L. Да? Отак. От, тепер ми напринтимо цю зміну, а в цю зміну ми кажемо, що драйвер має вернути нам current U R L. Що таке current U R L? Це ми будемо зараз порівнювати, чи дійсно ми зайшли на ту сторінку, яку ми з вами е, передали в метод get. Бо сторінка могла помінятися, могла не помінятися, можливо, щось не так і так далі. І бачите, в нас розпринтило, що U R L page дорівнює е, ну, hotline U A. Да? Тобто, але це не та сторінка, на яку ми з вами заходили, да? Тому що ви зараз поймете, е, чому. Дивіться, є ще одна така перевірка, називається assert. Тому ми пишемо assert, е, assert. Далі кажемо, що наша змінна U R L Е, має рівнятися подвійне, е, подвійне равно нашому U R L, на який ми переходимо. Да? Тобто порівнюється, вдруг якийсь із цих U R L неправильний, а текущий U R L змінився. І нам це напише. Ну, давайте е, print уберемо. Е, давайте напишемо через кому. Якщо ні, то нам е, поверне помилку. Помилку яка? Давайте current, current е, U R L has broken. Давайте напишемо. А, от. Або можете написати щось, ну, на, на українській, на англійській, на якій хочете мові. Так воно буде працювати. І давайте зараз запустимо і подивимося, що з вами е, відбудеться. Так, відкрився наш е, Chrome. Перейшло на Hotline і закрилось. Більше вроді нічого. Та, нічого нам не написало, тому що, в принципі, все окей совпадає. А тепер давайте е, зробимо так. Ми переходимо driver get, е, вот, і давайте зробимо так, що, е, ну, наприклад, у нас не hotline, а hotline один. Вот, да? Тобто ми перейдемо на hotline, візьмемо current U R L і потім е, порівняємо. Давайте. Йо-моє. Запустимо і подивимося, що нам виведе. Наприклад, ми зайшли на hotline, а очікуємо hotline один. Е, Assert нам повинен повернути нашу помилку і написати нам в кінці нашого тесту, що не так. А для чого це робиться? Для того, щоб е, коли. Ну, зараз я вам поясню. Давайте тест закінчиться. Ось. Да, бачите, у нас е, виявився помилочка така. Е, assert error, current U R L has broken. Да? Тобто те, що ми написали тут. Ми можемо написати просто, що U R L не співпадає і так далі. Е, наприклад, для чого це робиться? Коли ми запускаємо тести, е, ми з вами не можемо бачити, е, що як тести проходять, тому що тестів буде дуже багато, вони будуть всі виконуватись в фоновому режимі. І, А ми то не знаємо, що там відбувається. Зайшли ми на той U R L, не на той U R L. А assert — це така перевірка, да, його можна писати, ну, на всі змінні, буде нам е, сповіщати, типу, якщо щось пішло не так, то ми з вами побачимо, що щось пішло не так, і в нас є е, класна валідація, яку ми самі для себе написали, і будемо розуміти, е, в чому проблема. От. Якщо цього не написати, да, давайте уберемо, запустимо. От, то ми просто з вами побачимо невідому помилку. Да? Тобто, і коли тест у нас завалиться з вами, да, ми з вами не зможемо приділити, а що саме не так, що завалилось. Да? Тестів дуже багато, помилка якась невідома. Пожалуйста. А, файл, траля-ля, line чотири, модуль, assert U R L, все, що з U R L, що з ним непонятно. А так ми з вами забезпечили себе понятним кодом, який нам каже, що U R L був поломаний. Е, давайте уберемо це і давайте перейдемо ще до одного методу. Метод називається title. Що таке title? Якщо ми перейдемо з вами на Hotline U A і відкриємо Chrome DevTools, Е, Відкриємо H T M L body нашого сайту або будь-якого іншого сайту. У нас є е, тег head, head, да, тобто голова. Ми його розкриємо і побачимо, що тут є title. Title називається у нас hotline порівняти ціни в інтернеті в магазинах України title. Да? Тобто на будь-якому сайті, який ви зайдете, буде його title в H T M L. І давайте навчимось з вами получати цей title. Для того, щоб отримати цей title, давайте так. Е, уберемо цей assert, е, U R L хай з вами буде. Давайте напишемо е, current title, title равно. І давайте задамо, ну, як ми будемо получати. Для цього викликаємо метод driver, driver, точка, title, T title, да. Отак. І давайте його напринтимо. Print. Current title просто перемінну сюди давайте закинемо. Отак от. І запустимо наш код. І подивимось, що він нам верне. Потім ми зможемо порівнювати ці тайтли і так далі. Е, кажуть, що дуже важлива штука <laughs> для, в цілому для автоматизації, тому що нею дуже часто користуються. Але я ще, так сказати, на перших порах ще не вспів це перевірити. Бачите, ми напринтили, що hotline порівняти ціни в інтернеті в магазинах України, да, тобто title. І потім ми можемо так само е, з вами писати перевірку якусь assert, е, assert, от, і писати, що давайте current title е, буде дорівнювати у нас, в строку забиваємо те, що нам повернуло. Hotline порівняти ціни в магазинах е, України. Вот. Ставимо кому, і якщо якась буде помилка, ставимо error. Давайте напишемо error, title, title incorrect. Ну, наприклад, да, чи можете щось своє написати, я не знаю. І давайте, ну, тут, понятне діло, зараз нас assert не, нічого нам не напринтить, але якщо ми змінимо, наприклад, те, що ми очікуємо, ну, наприклад, ми очікуємо це, а в переміну current title щось змінилось на сайті, да, тобто, ну, давайте, не знаю, не України, а України. Да, тобто буковка хтось, розробник допустив помилку. Ми нажимаємо запуск, він зараз зайде на наш сайт, считає звідти все, що нам потрібно. До речі, можна і напише, що error, title incorrect. Да? Тобто ми будемо з вами знати, що у нас є помилка в слові title. Давайте повернемо букву І обратно. Давайте повернемо ще один наш assert, який у нас був для current U R L. Assert current U R L, де наш U R L, верніше, отак от, U R L равно, равно Hotline, да. Отак от, тільки тут, звісно, треба закрити дужку. Е, давайте тут теж напишемо якусь валідацію. Е, current е, U R L, U R L incorrect. І таким чином ми з вами отримуємо і е, заголовок, да, наш title, і U R L, і ще й робимо дві перевірки. Да, тобто, що вони дійсно, що ми зайшли туди, куди нам потрібно, а якщо ми зайшли не туди, куди нам потрібно, до речі, цей кусок коду можемо убрати, тому що ми тут ніяких елементів не ждемо, нічого не робимо. Е, от. Е, і ми будемо точно знати, що ми перевіряємо. От, тепер давайте ще зробимо ще одну таку штучку. От, попрацюємо ще з вами сьогодні над пошуком елементів, тобто не одного елемента, а кількох елементів, якщо їх в нас дуже багато. Е, Давайте повернемось на нашу предыдущу сторіночку Navigation Py, де ми з вами заходили на hotline і клікали на кнопочку. І ми пам'ятаємо, що коли ми клікали з вами на кнопочку "Каталог товарів", у нас відкривався каталог товарів, і цих товарів у нас тут багато. Е, Давайте інспектуємо один із них і знайдемо його е, клас. Клас у нас от є data I D, до речі, або можемо шукати по класу main menu item. Да? Тобто, якщо ми скопіруємо main menu item, нажмемо Control-F вставить, то знайдемо аж шістдесят сім елементів. До речі, це багато, да? Тобто, тому що для одного елемента воно, бачите, пару значень шукає. Да? Тобто нам треба буде е, шукати якийсь е, унікальний, е, так сказати, I D-шку, але зараз ми до цього дійдемось. Давайте повернемо список всіх цих елементів, які у нас тут з вами є. Ну, тобто не елементів, всіх категорій. А, вот, які є в кнопці "Каталог товарів". Для цього ми давайте приберемо наш time sleep. Ми, так, ми бачимо, що ми клікаємо тут на кнопочку, і давайте створимо перемінну, назвемо її elements, elements, яка буде в нас дорівнювати driver. Точка. І є такий метод find elements, да, тобто багато елементів. І теж будемо шукати їх по XPath. Так, кома. І так, сюди пишемо наш е, XPath, е, метод пошуку. І сюди будемо зараз записувати його значення. Так як ми з вами дивились, що. Так, давайте інспектуємо. Що шукати по класу, який називається е, основний main menu item, їх дуже багато, то нам треба розкрити кожний списочок і подивитись, що в них ще тут є. У нас є href тег, який, ну, кожен індивідуальний, U A Military нам не підходить. Дата, вона теж індивідуальна, да, тобто, якщо ми будемо дивитись, тут е, дата п'ятдесят шість двадцять два, е, тут дата I D вісімсот дев'яносто шість, теж нам не підходить. Target self По таргету self можемо шукати, давайте заб'ємо. Але бачите, таких тегів у нас буде дуже багато, три тисячі сто один, тому нам не підходить. І є ще в нас клас main menu item link. Давайте візьмемо цей клас main menu item link, е, загуглимо його і бачимо, що він нам, в принципі, підходить. двадцять три категорії знайшло, да? Якщо ми отак от пройдемось по них, перший, другий, третій, бачите, воно виділяє, ну, нам наші категорії. Е, тому давайте візьмемо цей, е, напишемо, що як у нас буде XPath е, виглядати. Так, двойний е, слеш. Е, дальше, після двойного слешу нам треба указати е, клас, де це у нас буде знаходитися, вірніше тег. Тег A. Йо-майо. Е, тег A. А, та А я сказав. Далі відкриваються квадратні е, скобочки. Квадратні скобочки. В квадратних скобочках ми пишемо собачку. Далі пишемо клас е, равно. І оцей main menu item заганяємо в лапки. Наче так це працює. Да. І бачимо, що воно ідеально його нашло. Ну, уже двадцять два, а ну так, перш... А, він, до речі, він починається з першого. А, перший це Hotline Finance. А нульовий. А нульового нема, все супер. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і так далі, так далі, так далі, погнали. Отакий у нас, до речі, XPath. Теж запам'ятайте, як він пишеться. Да? Тобто спочатку ми кажемо, де ми будемо шукати, тобто глобально по всьому дереву H T M L, це два слеша. Далі кажемо тег, в якому е, знаходиться а, те, що нам потрібно в тегі A. Да? Ось він починається, якщо ми будемо дивитись, тег A — це те, з чого починається. Далі відкриваємо лапки, ой, лапки, е, квадратні дужки, ставимо собачку, собачка означає, це буде глобальний пошук. І далі кажемо, який глобальний пошук. Е, глобальний пошук у нас по класу, да? Тобто атрибут клас і його значення. Е, копіруємо. І йдемо в наш PyCharm, вставляємо цю штуку. Отак от. Так, і воно, бачите, ругається. Пам'ятаємо, чого воно ругається? Пам'ятаємо, тому що двойні кавички, двойні кавички, двойні кавички, двойні кавички. Тому ставимо це все в одинарні кавички для того, щоб воно не ругалося. А, окей. І давайте це напринтимо. Да? Давайте print. А, print. А, так от elements. Нашу змінну elements. Подивимось, що нам з вами поверне. Run navigation. Navigation py. Так, зайшли на hotline, клікнули на кнопку. Клікни. О! І нам, бачите, перечислило <laughs> список наших веб-елементів, тобто наших категорій. Бачите, session, раз I D, от, два, три і так далі. Да? Тобто у нас їх тут буде дуже багато. Оцих session ів. Session и — це наші, е, так сказати, категорії, які знайшло. Ми знаємо, що їх повинно бути двадцять два, тому давайте, є така ще len.
А, опа. Е, напринтимо, скільки їх е, повернулось. Да? Ну, len — це типа довжина наших, е, так сказати, <laughs> елементів, які ми тільки що з вами шукали. Зараз ми ще з них візьмемо текст, для того, щоб воно нам е, розпринтило, е, які саме категорії там. О, бачите, двадцять два вернуло. Бачите, len, двадцять два len, тобто повернуло, посчитало за нас, е, скільки там їх штук було. Е, з цим ми з вами розібрались, воно працює супер. Давайте д- рухатись далі. Давайте з вами напишемо цикл, в якому будемо повертати назву кожного елементу. Е, Для цього нам потрібно написати цикл, який називається for i, але ми не for i напишемо, або може давайте for i е, in range. Е, Ні, не in range, а пробіжимось про, по зміні elements. Е, Вот двоєточие. І тут напишемо print. Е, Так, print е, в дужках i точка text. Текст. Е, ну, да, ладно, давайте i замінимо на елемент, <laughs> щоб вам було зрозуміліше елемент. Ні-ні-ні. Це нова зміна елемент, і принтить ми будемо тоді не i, а теж елемент. А, так от має працювати. Давайте запустимо наш з вами код і подивимось, що нам поверне. Е, і також після того, як зараз ми повернемо до наших елементів, давайте ще й клікнемо на якийсь із цих елементів. Я покажу, як задавати правильне значення. О, супер, дивіться, що нам повернув наш Python. І можемо тут подивитися. А, комп'ютери і мережі, краса і здоров'я, музичні інструменти, сантехніка, смартфони, Т В. Тобто воно взяло все, що в нас було. А, от. Так, давайте повернемось. Да, бачите, те, що знайшло, бренди, і, ну, і всі каталоги можна відкрити, там далі кнопку клікнути. Е, думаю, це буде вже для вас е, не проблема. Тепер давайте звернемось до якогось окремого елементу. Для цього вийдемо з циклу, після того, як він у нас ета, і напишемо, е, не знаю, нам потрібно клікнути на якийсь окремий елемент. Давайте е, клік. А, ні, давайте не клік, давайте виберемо, виберемо, до якого елемента ми будемо клікати. Давайте будемо клікати з вами на комп'ютерні мережі. Е, супер, давайте подивимось, е, який по рахунку комп'ютерні мережі у нас йде елемент. Так, давайте нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, ви тут бачите одинадцять, але типа, давайте, до речі, тут посчитаємо а, комп'ютери і мережі. Так, смартфони, товари, годинники, бренди, а, Т В, відео, фото, відео. А, от, комп'ютери і мережі. А, до речі, слухайте, воно напринтило <laughs> якийсь пустий і почало з комп'ютерів мережі. Я тільки що це побачив, да? Тобто почалось з комп'ютерів і пропустило, оце все пропустило. Отак от, бачите, ми знайшли вам, з вами баг в нашому коді, і я навіть знаю чому, тому що у нас е, не вспіває прогрузитись, е, так сказати, Наш список товарів, тому давайте для початку і для швидкості поставимо тут time sleep і поставимо в дві секунди. Давайте запустимо, е, що вийде, чи напринтиться у нас повний список. Е, це потрібно вирішувати іншим е, методом. Зараз давайте подивимось, чи прогрузиться воно через дві секунди. Так, кнопка нажалась. О, так має все написатись, да? Е, да, о, супер, тепер їх більше. То я, я щось спочатку не побачив. Бачите, ми з вами, так сказати, ісправляємо е, баги в реальному часі. Так, тепер всі наші категорії товарів запринтились. Е, супер, тепер нам треба з вами натиснути на комп'ютері мережі. Е, якщо ми посчитаємо. Так, Молі, а ну йди отсюди. Якщо ми з вами посчитаємо Hotline Finance раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, то побачимо, що комп'ютери мережі це в нас одинадцять. Але ми пам'ятаємо, що е, I T у нас е, рахунок е, починається з нуля, тобто нам потрібно клікнути на елемент номер е, десять. Тому пишемо, що там, е, лептоп. Лептоп, хай буде змінна. Е, Зміна лептоп буде у нас е, відбув-, е, відповідати за те, що ми... Так, wait, е, а ні, давайте оце. Е, змінна elements. Звернемось до змінної elements і далі укажемо, що ми хочемо клікнути. Квадратні скобочки, і давайте елемент номер десять і задамо клік. Да, у нас є тут метод клік. О! А, щось воно, звісно, ругається, може, йому щось не нравиться, але, ну, таке життя. І давайте time sleep побачимо, чи перейде воно на вкладочку, ну, давайте дві секунди, на вкладочку комп'ютерів. Чи вгадав я з номером, якщо це десятий елемент. Так, відкрився Hotline, кнопка. А, так. Куди воно нажало? Щось грузиться. О, відкрились комп'ютери. Ха-ха-ха! Сюди їх, ці комп'ютери. Так от, ну, понятне діло, що ми тут принтимо, це можна було не принтити отут. Оце можна убрати, типа, це взагалі теж, теж можна убрати, а можемо навіть порівняти. Ми можемо зробити список, да, наших елементів, які повернулись, вірніше, назв елементів, написати assert і один з одним порівнювати. Але anyway, дивіться, ми з вами звернулися до десятого, бачите, десятого елементу в списку і на нього нажали. І ми з вами побачили, що десятий елемент в списку у нас відповідає за комп'ютерні мережі, так з нами і це вийшло. Да? Тобто тільки що ми навчилися е, брати кількість елементів багато, принтити їх назву і звертатись до того елемента, до якого нам потрібно. Давайте з вами ще клікнемо на якийсь, не на десятий, а давайте клікнемо, якщо в нас комп'ютери мережі був десятий, то одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, давайте сантехніка і будматеріали, це в нас тринадцятий елемент. Давайте напишемо цифру тринадцять, запустимо наш код і подивимось, чи перейде у нас на сантехніку.
І так, браузер відкривається. Переходимо на сторіночку Hotline, відкриваємо кнопочку "Каталог товарів". Е, Ждемо дві секунди, нажимаємо на кнопочку і дивимося, що в нас загрузиться. Опа, сантехніка і будматеріали. У нас загрузилися все. Тест завершився, помилок нема, все розпринтилось. Чіки-суки-пуки. Отак от все должно работать. Тому підписуйтесь на канал, чекайте нових відео, пишіть свої коментарі. Е, побачимось!